Ось вам, шановні полтавці, чергова порція псевдосправедливості від нашої самої чесної міської влади.
І мені приходите тепер розказуєте про владу.
15 квітня 2025 року ми всі стали свідками чергового цирку.
Люди
Подивимося, як слідуючий раз вас виберуть.
Незаконного демонтажу торгівельного кіоску ФОП Надії Юхименко на перехресті Соборності та Котляревського.
Це Полтава розвалиться! А ти убираєш кіоск.
А вже 17 квітня та ж сама доля спіткала павільйон ФОП Олександра Бережного на Європейській 27. Ну що, полтавці, подобається вам, як місцева влада піклується про малий бізнес? Обидва підприємці опинилися під катком ручної системи, яка плювати хотіла на законність та їхні родини.
Встали из своей сессии и на фронт.
Але ми не мовчатимемо. Що ж сталося з Надією Юхименко? О, це просто історія для підручників з правової анархії. Її кіоск працює з далекого 2012 року. У 2021 році Надії продовжили дозвіл до 2026 року. Але Ямщиков цинічно зніс людський бізнес задля власного дешевого піару. Уявіть, металевий цоколь, лаковані дерев'яні стіни, бітумна покрівля і все це просто розтрощили, бо комусь так захотілось. Для Надії цей кіоск був єдиним джерелом доходу, а тепер вона втратила його, та ще й 50 тисяч гривень піде на відновлення. І це при тому, що експертиза підтвердила, що кіоск стоїть законно. Але Вадимчику й Катерині байдуже. Головне – власний піар на нещасті підприємців. А тепер про кав'ярню «Фісташка» на Європейській 27. Олександр Бережний, мабуть, думав, що якщо в нього все законно, то влада його не чіпатиме. Ха, наївний! Його павільйон знесли 17 квітня. А як же повідомлення про демонтаж? О, його милостиво прислали аж 14 квітня, щоб у людини було цілих 3 дні на підготовку. Звісно, це незаконно, і справа вже в господарському суді Полтавської області. Але кого це хвилює, коли на чолі стоять Ямщикові, які плювати хотіли на суди? Для Олександра цей павільйон був єдиним заробітком, а тепер йому треба шукати 50 тисяч гривень на відновлення. І при цьому в його родині нуль доходу. І, до речі, дозвіл у нього теж був аж до 19 березня 2026 року. Ну що, Вадиме, може поясниш, за що ти так з людьми?
Я ж вам кажу, я коментую.
Чому це незаконно? Та тому, що наша міська влада під керівництвом ямщикових бражників живе за принципом «закон – це я». По-перше, їхні дії – це грубе порушення прав власності, стаття 41 Конституції України, якщо що, адже демонтаж без рішення суду – це повне правове свавілля. По-друге, право на підприємницьку діяльність, стаття 42 Конституції, теж пішло коту під хвіст. Ці кіоски – єдине, що годувало сім'ї Надії та Олександра, а влада просто знищила їхній бізнес. Судовий захист? Ой, не смішіть, стаття 150 Адмінкодексу України для Ямщикова просто папірець. І нарешті, законність благоустрою, стаття 34 Закону України про благоустрій населених пунктів. Вадиме, а де докази, що ці кіоски треба було зносити?
У мене, я не знаю,
Та отож, їх немає, немає жодних доказів і підстав, але кого це зупинило? А тепер найцікавіше. Поки Ямщиков пафосно зносить кіоски з документами, він чомусь не помічає незаконні мафи та літні майданчики одіозного Євгена Диканя.
Что я даже обращался до Вадима Ямщикова, и он мне не отказывал.
Отак, Вадимчику, ми все чудово бачимо. Твої подвійні стандарти і лицемірство. Одні мафи законні, ти трощиш із задоволенням, а інші незаконні, але свої, стоять недоторканими.
Это то, что хотел Вадим Ямщиков.
Що, хтось добре заніс чи як? Полтавці, це не просто несправедливість, це сигнал для всіх нас. Сьогодні знесли кіоск Надії, завтра павільйон Олександра, а післязавтра ваш бізнес чи дім. Надія та Олександр втратили в ці складні часи єдиний дохід, а влада лише сміється, попиваючи каву. Ця історія не про підприємців, це про всіх нас. Якщо ми дозволимо владі й далі плювати на закон, то скоро ніхто з нас не буде в безпеці.